Вітаю вас! Ви на каналі Таня на кухні. І продовжуємо готувати осінні блюда. Зараз у нас яблук повно. Готуємо шарлотку з яблуками. І так, п'ять яєць у мене. У мене невеличкі яйця. Якщо великі, можна і чотири взяти. Додаю дрібочку солі. У мене ця, у мене морська, як завжди. І збиваю. Додаю стакан цукру. Стакан у мене двісті, ну, я беру цю мірну, двісті грам. двісті грам стакан, двісті мілілітрів. А цукру самого десь грам двісті десять — двісті двадцять. І збиваємо. Яйця збились дуже гарно. Так похолодало. Прийшлося тепло вже халат одіть. Так, яйця збились дуже гарно. Я додаю сюди так же само стакан борошна і потихеньку вмішаю. Можна і на маленьких оборотах вмішати за допомогою міксера. Можна і так. Але я так змішаю вже. Якщо не впевнені, що гарно збили яйця, можна додати чайну ложку розпушувача. Не завадить. Але якщо б гарно збили, то у вас і так будуть гарні, гарний бісквіт. Це, в принципі, бісквіт виходить. А як уже з яблуками, то шарлотка. Так тихенько знизу вгору вмішуємо наше борошно. Так гарненько вимішали. Можна додати сюди ванілін. Я з яблуками не додаю. Мені подобається запах яблук. І в шарлотку не додаю е, корицю, ні. От в штруделі люблю корицю. Тут ні. От дивіться, все. Дуже таке гарне, гарне, таке прям тісто у нас вийшло дуже гарне. Все. Е, не забуваємо, що треба обов'язково включити духовку заздалегідь. Тепер все дуже просто. Взагалі шарлотка просто. Тут у мене цілий кілограм яблук. Отак висипаю. Може буде багато, ну нічого. Я люблю багато яблук. До речі, на моєму каналі є штрудель, можете подивитися з яблуками. І все покриваю. Покриваю так, щоб все було покрите. Так.
Яблука я почистила. Ну і, звичайно, що порізала крупно доволі таки, ви бачили, куски такі великі. Я не, не дуже їх мільчила. Тут не важливо мілко нарізати. Тут можна крупно різати і все вийде. Так. Все покриваємо гарненько, щоб всі в нас дірочки були покриті, щоб все було покрите. Ніяких, ні, нічим я не змазувала тут. Тут не, надо, не треба змазувати бісквіт, взагалі не треба змазувати. І важливо зразу ж швиденько заливати. Форму я приготувала заздалегідь, я вже сказала, мабуть. Е, бо бісквіт же швидко осяде. Все-таки ми яйця збиваємо. Для чого? Для того, щоб пухкеньке було таке гарне. Тому обов'язково треба підготувати формочку і зразу заливати. І яблучко підготувати, все підготувати заздалегідь. Ставлю в духовку вісімдесят градусів Цельсія, десь хвилин сорок. Все, сто вісімдесят градусів. Ставлю на сорок хвилин. сорок п'ять, сорок. Все, час пішов. От пройшло сорок хвилин, і ось у нас така шарлотка. Класна. Підійшла добре. Хай трошки остине, можна буде порізати. І от наш, наша шарлотка вже трошки остила, я її розрізала. У мене тут кілограм яблук. Там яблук більше, ніж тіста. Можна присипати зверху е- цукровою пудрою, але дуже солодко буде. І так дуже гарно. Дивіться, який пушочок. Класно. Заходьте на мій канал, ставте лайки, підписуйтесь. Смачного!